Одним з найважчих захворювань, дуже часто дитячі ортопеди говорять, що це хрест дитячої ортопедії – сколіоз. На дослідження сколіозу витрачається щорічно чи не найбільша кількість фінансів, ніж на всі інші дитячі ортопедичні захворювання. Причина цього – це те, що до цих пір немає чітко встановленої причини розвитку сколіозу. Є біля 40 різних теорій, які описані в наукових дослідженнях, які показують різні принципи виникнення сколіозу, але чіткої поки що такого, щоб дійсно сказати, що така-то причина викликала сколіоз, особливо важкий сколіоз, немає. Легкі форми сколіозу дуже часто пов'язані з порушенням постави, яке викликане звичкою нерівно сидіти, низькою фізичною активністю, і це я бачив навіть по своєму досвіду. На початку своєї кар'єри я їздив на профогляди в сільські школи, і були певні села, де в школах не було фізкультури. То там частота дітей з порушенням постави була просто в рази вища, ніж ті школи, де діти мали уроки з фізичного виховання. Тому саме низька фізична активність дітей є одною з головних причин легких форм сколіозу, а стосовно важчих форм сколіозу, до цих пір наукою до кінця не встановлена ця причина. Але це не означає, що це не треба лікувати. Це треба лікувати і дуже сильно. Одна з головних проблем сколіозу якраз те, що він не болить. У більшості випадків діти не скаржаться на сколіоз. І коли приходять до мене батьки з підлітками, особливо це ж і підлітковий період, такий вік, коли вони самі краще все за всіх знають, і в них таке читається думка, що до мене всі причепились? Ну нічого не болить, нічого не турбує, з мене щось хочуть. То сядь рівно, то не горбся, то не кривися. Я, в принципі, розумію, в підлітковий період в голові має бути все, що хочеш, крім здоров'я своєї спини. Має бути колеги, ровер, соцмережі, будь-що, тільки не здорова спина. Але яким ми закладемо наш хребет в дитинстві, такий він залишиться на все життя. Спочатку сколіоз не болить, з часом він починає боліти. І цей біль викликаний в тому числі нерівномірною навантаженістю м'язів. М'язи з правого боку і з лівого боку, якщо в нас є викривлено на цей бік, будуть відповідно навантажені вже нерівномірно. З цього боку будуть перевантажені, з цього боку недовантажені. І це буде також прогресувати. І цей м'язовий дисбаланс є теж одним з ключових нюансів розвитку сколіозу. Легкі форми сколіозу, перша, друга ступінь, потребують обов'язково систематичного лікування. Взагалі лікування сколіозу базується на трьох головних принципах. Перший принцип – це саме регулярні систематичні тренування. Це і спеціальна лікувальна фізкультура, і також фізична активність у вигляді додаткового якогось фізичного гуртка. Це може бути заняття плаванням, це можуть бути танці, різні види танців, це може бути гімнастика, це можуть бути різні види східних єдиноборств, там, карате, дзюдо, теквондо. Воно також працює, тому що воно рівномірно укріплює спину.
Важливо, щоб дитина мала якусь таку фізичну активність, тому що це дисциплінує, це привчає до регулярних тренувань. І окрім того, ще спеціальна лікувальна фізкультура вдома. Друге, на чому базується лікування сколіозу, це додержання ортопедичного режиму. Це правильне носіння наплічника. Рюкзак повинно носити на два плеча, його треба носити завжди високо затягнутим, так, щоб його не можна було навіть зняти, щоб він щільно прилягав до спини і тримав нашу поставу. Це контроль постави під час навчання вдома, контроль постави під час навчання в школі. Має бути добре освітлення що робочої поверхні вдома, що в школі. Як мінімум всі лампочки мають світитись. І не тільки спереді назад, а й справа наліво діти повинні пересаджуватися. Тому що якщо дитина цілий навчальний рік сидить, наприклад, в правому ряду, а вчителька там, то дитина отак на неї весь рік і просидить, відповідно, одне плече буде вище, друге буде нижче, і це буде прогресувати. У дівчат дуже часто виникає проблема, коли їм переходять в підлітковий період, вони хочуть носити сумочку на одне плече, тому що це, напевно, що дуже красиво. Можливо, це і красиво, але мати нерівну спину точно не красиво. Тому до закінчення росту тулуба вантажі на спині мають бути не більше, ніж 10-15% від маси тіла і на обох плечах рівномірно. Тому в школу тільки рюкзак, ніяких сумок на одне плече, це заборонено. Також важливо ліжко, воно повинно бути таке, яке не прогинається, щоб не робити гамака. Це повинна бути подушка невелика, або ортопедична подушка, або невеличка подушка просто, або валік під шию, або навіть може бути взагалі без подушки, це також допустимо. Головне, щоб не було цієї величезної пухової подушки і перини, і те все решта. І також лікування сколіозу в себе включає курси масажа, курси фізіотерапії, електростимуляції на вершині деформації, на укріплення цих м'язів. Тобто це також входить у лікування сколіозу. Тобто ці три методи: фізична активність, вправи, лікувальна фізкультура, додержання ортопедичного режиму, курси масажу, фізичної терапії є головними у лікуванні сколіозу. При ступенях деформації перша, друга – це те, на чому це повинно обов'язково звертатися увагу. У сколіозі важливо його виявити швидко. Чим швидше ми виявимо, чим швидше ми почнемо систематично укріплювати спину, тим кращий буде прогноз. Якщо вже виявляється сколіоз на другій, третій чи на четвертій стадії, то наступні кроки – це вже різні методи. Це і корсетолікування, а на важчих стадіях, згідно міжнародних протоколів, це оперативне лікування. Хоча теж воно не має багато запитань, має багато сумнівів стосовно того, але коли є важча стадія, то вже лікування масажами і вправами на третій, четвертій стадії буде мало ефективно. Зараз вже є нові методи лікування, в тому числі реабілітаційні. Це методика лікування сколіозу Шрот із дихальними реабілітаціями, із укріпленням, яке дозволяє працювати на других, третіх стадіях. Найголовніше завдання, по-перше, виявляти його як можна скоріше.
По-друге, якщо він вже у вас виявлений, не зупиняйтеся. Я дуже часто бачу це серед своїх пацієнтів, коли вони попрацюють місяць, два, три, поки вони під наглядом у нас, поки вони ходять до реабілітологів, вони активно займаються, активно працюють. Вони йдуть від нас далі працювати вдома, проходить місяць, десь не вистачило часу, десь забули і перестають робити вправи, приходять через рік з сильним прогресуванням. Саме по собі сколіоз не проходить, він потребує систематичної роботи. Це серйозна хвороба, яку можна, я бачив не один раз, як навіть вирівнювався сколіоз першої ступені, як він вирівнювався взагалі в ноль. Навіть бачив, як сколіоз другої ступені вирівнювався. Але це потрібно для цього працювати. І якраз тут найбільше і шкода, що коли є можливість це виправити, через чисто психологічні моменти, недостатню мотивацію, недостатню стимуляцію інколи, діти втрачають своє здоров'я назавжди. Тому пам'ятайте про сколіоз, будьте про нього насторожені, обстежуйтесь краще лишній раз у спеціалістів. І вже коли вам рекомендували регулярно укріплювати спину, то укріплюйте.